Всім доброго ранку. Сьогодні субота. Яке сьогодні число, Леся?
дванадцяте липня.
дванадцяте липня сьогодні. Ми прийшли вже в домівочку. Дуся з Мусею перші. Вони самі щасливі.
До нас тільки що вискочила Мася.
Вискочила Мася, теж прибігла, але на неї не було поводка. І тим більше Джонічка остався там в домику. Прийшлось Лесі її брати на ручки і заносити назад. Дівчатки, а куди ми пішли, сонечки?
Пішли, пішли, зараз вони нас приведуть. Там є нора така прям.
Ух ти, та ти що?
Ого.
Ми йдемо до нори?
Да.
Тільки ж ми йдемо на гору. У нас були дощі, дуже мокро. Але на вулиці сьогодні тепло. Тепло, тепло. Леся навіть в шортах. Колені вже заживають, вже все йде по плану.
Туся барабуся.
Ага, ну все, пошлите далі, що ми вже йшли, йшли.
Посмотри.
Назад же не будемо спускатися.
Не, пошлите назад. Мы там никуда, никуда не выйдем там.
Та от уже все, ми вже піднялись. Та не може бути.
Пішлите назад.
Чого ти, ну ти? Шли, шли її назад. Ой. Всім привітики. Як тільки Дуся з Мусею виходять на прогулянку, вони тут же забираються на гору. Як дві горні козочки. Наші козюленьки. Вони туди залазять, тому що там вкусна травка залишилась. Тут, бачите, травки вже ніде нема. Її покосили, вона посохла. А тут дуже смачненько. Да, дівчатка?